Доброго денечка, миру, спокою, затишку. Дивіться, яка у нас погода гарна. Сонечко світить. Тепленько. Треба було тоншу куртку взяти. Якось вийшла так як прохолодно, жарко. Ось, ну а я біжу в село, верніше на Укрпошту. Подзвонили. Ні, зранку прийшла смс, що вам сьогодні доставлять посилку. Думаю, нічого ніде не заказувала. Що за посилка? Посилки то мають прийти, але вони мають новою поштою поприходити. О, три посилки. Але я не заказувала нічого. Думаю, що ж то таке? О. Позвонили, що ну, що прийдіть, заберіть посилку. О. І я не знаю, від кого ця посилка. Зараз прийду, подивлюся, що це за посилка. Чи це дійсно мені? Ось. Може, даром йду, може, то яка помилка. Просто мій номер дали, поставили, деяку цифру хто змінив. Ну, не знаю. Зараз побачимо. О, так щось так, дивіться. Січень місяць, яке там нині, 27 чи 26, вже навіть не знаю. Чи 28, ні, 28 число. А таке враження, що це вже десь перші числа квітня. Так тепленько. О, я чалапаю. Зараз подивимося. Ну, якщо це дійсно мені, то спитаю тієї людини, чи можна показувати ту розпаковку, чи ні. О. Так, щось таке. Може, хтось рішив сюрприз зробити, то йому вдався сюрприз, хто робив. Ось. Так, щось таке, то бо я, якщо чесно, навіть не очікувала ніяких посилок. Ось такі то справи, так що дай Бог, щоб всіх все було добре. А я біжу, зараз заберу. Та й тоді буду йти додому. Подзвоню до тієї людини, спитаю, що це за посилка. І чи можна показати вам її. Ось такі то справи. Фу, стежки повисихали. О, мені аж жарко. Оце то я зробила дурницю, що жарку куртку вдягнула. Та й таке то. Поки місь пауза. А я буду бігти далі. Ну, зробимо розпаковку, що в нас є. Що у нас тутечка є?
Ой, що у нас тут є? Не вам не розкажу. Хе-хе, щось є. За посилки не скажу від кого. Від наших хороших друзів, підписників. Ось, зараз я вам все покажу. Все розкажу і покажу. Ого, що тут є? Дивіться, які гарні. На виноград чи там на яблуко положити, на що б то не було. Так. І ще й квіточки на, Ігор, то тобі. Тепер я буду показувати, що тут у нас є. Так, це таке, як варениці видушувати. Ось. Коло розкачується, ну, отак як я. І тако ним брррр, і воно видушує гарні круглі варенички. Дякую, дуже приємно. Оці формочки дуже гарні на яблучка, там чи виноград можна складати, чи що б то не було. Навіть і хліб, чи коржики. О.
Полуниці.
Ну, я ж кажу, чи полуниці, чи виноград, що-небудь, дуже гарно. А полуниці не сказала, то я думала. Так, це у нас є сухоцвіти такі дрібнесенькі. Ось квіточки. Це в нас, зараз ми глянемо, що це в нас. Подарок дійсно вдався. Я не думала, не гадала. Нині врано вела стрім, дивлюся, прийшла смс, що вам посилка нині доставиться. Думаю, що це за посилка? О, це перці пекучі. Це для Ігора пекучі перці закриті.
Ну, для нас що
О.
Я дуже дякую.
Так. Так, що тут у нас? Зараз побачимо, чи те саме. Чи... А зараз я розкрию. Це ми були балакали якось на стрімі. О, це ті пекучі перці. Я дуже вам дякую. Мені дуже-дуже приємно. Ось такий приємний подарунок. Дуже приємно, здивована. Ось. То тобі здача. А це тобі термос, щоб ти мав пити що. Дивіться, який гарний. О, така кружка. Ось така красота. Я вам дуже-дуже дякую. Ось. І такий рушничок з календаром. О. Так.
Ну, а це якась вода, напевно. <laughs> Це виноградна вода. Дуже гарно пахне. На, понюхай, тільки дам понюхати, кушати не дам. <laughs> Дуже файно виноградом пахне. Дуже гарне, таке чисте. Я щиро-щиро дякую, мені дуже приємно. Дуже гарні подарунки.
Виноградне вино.
Виноградне вино.
Тим паче, що це з червоного винограду.
Так. І ось такі ложки з вилками.
То, що вже з тобою не сварилися.
<laughs> А що за мною? За мною за ложки вилки не сварилися.
Та чому всяко було.
<laughs> Дуже приємно. Дякую. Щиро-щиро дякую за таку гарну посилку, за такі гарні подарунки. Я, як сказати, дуже, дуже приємно. Все, більше ніц не говорю. Ось так. Так. Ось такий. Нам треба фоточку зробити. Ось о. І як ті метелики, щоб файно видно було. Ой, так закрию, те закрию. А я ось сюди положу. О! І зробимо гарну фоточку. О, ось такий подарунок прийшов мені, така посилка. Я дуже-дуже вдячна. Дай Бог всім гарних друзів. Ось, і щоб вам робили часто такі подарунки, щоб всіх були такі добрі, прекрасні дівчата і хлопці. Ось. Весь час приємно получати посилки, ну і приємно їх і відправляти. Ось, так що я ще раз дякую. Ось, сюрприз вдався. <laughs> А вам всім вітання від нас. І всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і міцного вам здоров'я. Хай Бог дасть, щоб всіх все було добре. Ось, тільки, тільки хороших новин. Всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.